Людмила стояла на зупинці в очікуванні автобуса. На дворі було спекотно, до того ж у руках вона тримала важезні сумки. А як інакше, увечері вже за традицією чекає в гості онуків Оленку та Андрійка. Потрібно підготуватись, тому Людмила ще зранечку вирушила по закупи на базар. Автобус все не їхав, але раптово навпроти Людмили призупинився дорогий автомобіль. Водій прочинив дверцята, і жінка побачила обличчя 60-річного міцного чоловіка у сонцезахисних окулярах. «Ну що, чарівна пані, поїхали покатаємось?» – з посмішкою запитав незнайомець. Людмила не одразу зрозуміла, що чоловік звертається до неї. Вона навіть озирнулась по сторонах, аби впевнитись, що нікого більше поряд немає. Тоді він відклав в сторону окуляри. Чоловік дивився саме на неї. «Це ви до мене?» – здивовано запитала Людмила. Жінка досі не усвідомила, що відбувається. «Так, до вас. То ми їдемо?» «І ще чого?» Людмила зробила грізний вигляд. «Нікуди я з вами не поїду». Як ні, то ні. Авто різко рушило з місця, і водій поїхав. Спека того дня стояла неймовірна, а Людмила продовжувала картати себе. Ну чому я відмовилась їхати з цим чоловіком? Чим я, пенсіонерка, ризикувала? Зате доїхала б з комфортом. А зараз бери, переходь на інший бік вулиці для пересадки на другий автобус. І все це з важкими сумками в руках. Людмила була неймовірно здивована, коли побачила на наступній зупинці того самого незнайомця. «Не передумала, красуне? А ви що, переслідуєте мене? А може, це ви мене? Куди не поїду, скрізь ви на зупинці чекаєте». Людмилі сподобалось його почуття гумору, і щось в душі її спонукало таки сісти до нього в машину. Вже біля під'їзду чоловік запитав її: «Хоч кавою пригостите?» «На жаль, ні, дуже багато справ. То хоч номер телефончика залиште». «Я не даю свій номер незнайомцям». «Так в чому проблема? Я Анатолій, а вас як звати?» «Людмила». «Ось, вже й ми знайомі». «А для чого вам мій номер?» – грайливо запитала Людмила. «Чим я вам так сподобалась?» «Ви красива», – відповів Анатолій. «Стояли на зупинці вся у білому, мов наречена. Ну як тут оминути увагою?» Людмилі стало трішки ніяково через відвертість нового знайомого, але номер вона таки дала. Вже зайшовши до квартири, завмерла біля дзеркала. Анатолій сказав, що я красива, розмірковувала вона. Давно я подібних компліментів не чула. А чом би й ні? Я й справді ще ні в року. Фігура розкішна, стрункі ніжки, миловидне личко. Як добре, що саме цей білий сарафан обрала, коли одягалась. Єдине, що волосся треба підфарбувати, бо сивина вже трохи відросла. Людмила приступила до приготування вечері і навіть зварила червоного борщику на завтра. А новий знайомий ніяк не виходив у неї із голови, і його фраза «Ви красива».
Людмила спіймала себе на думці, що посмішка не сходить з її обличчя. Давно вже вона не сприймала себе як наречену в білому, радше як типову бабусю-пенсіонерку. Та й обидва весілля у неї були без білої сукні. Перша ще в студентські роки. Тоді одразу після РАЦУ поїхали з Олегом із друзями на пікнік. Батьків не запрошували, оскільки батьки Людмили не прийняли малозабезпеченого нареченого доньки. А батько Олега жив дуже далеко. Оселились молодята в орендованій квартирі. Грошей на власне житло вони не мали, але обоє мріяли про свій будинок. Пара кохала одне одного, у шлюбі у них народився їх первісток Олексій. Та горе прийшло, звідки не чекали. Олега раптово не стало, коли Олексійку виповнилось всього 3 роки. Розбита втратою Людмила повернулася у батьківську оселю. Матір з батьком хоч і недолюблювали зятя, але для рідної доньки стали опорою і підтримали її у скрутну хвилину. Молода вдова кілька місяців ходила сама не своя, плакала ночами і майже нічого не їла. Виховання онука лягло на плечі бабусі з дідусем. Матір, як могла, заспокоювала її. «Не побивайся так, доню, ти ще молода, ще вийдеш заміж». «Ні, мамо, не бути цьому». Своїх переконань жінка вперто дотримувалась більш як 10 років. А перед 40-річчям вона познайомилась з порядним чоловіком. Вірніше, її з ним познайомила мама. Обоє батьків були впевнені, що це ідеальний варіант для їх доньки. Денис був сином материної близької знайомої. Подивись, який гарний кандидат, порядний, красивий, освічений і заробляє пристойно, має власне житло і автомобіль. Ні разу не був одружений і дітей немає. Чому б не спробувати? Йому лише недавно 45 виповнилось. А що він до такого віку, такий ідеальний, нікому не згодився? Не мав він часу на особисте життя, кар'єру будував, побут облаштовував, все для того, аби його майбутня сім'я ні в чому не знала нужди. Досить, доню, жалобу носити. Вже достатньо часу минуло, пора й про себе подумати. Може, ти й маєш рацію, познайомлюся з Денисом ближче, погодилась Людмила. Якщо він такий, як ти описуєш, можна випробувати долю вдруге. Та не таким безхмарним виявилось друге заміжжя, як вона собі уявляла. Денис виявився надзвичайним егоїстом. Присутність сина Людмили Олексія його невимовно дратувала, його аж коробило від присутності хлопця. «Хай Олексій у нас лишається», – наполягала матір. «Чого йому у старших класах школу міняти, а ви живете на іншому кінці міста».
Олексій не заперечував і навіть радів тому, що не доведеться жити з відчимом, який настільки неприязно до нього ставиться. Після того, як не стало Олега, Людмила ніби втратила себе. Вона стала покірна і байдужа до того, що відбувається у її житті. За ці роки вона звикла слухатись батьків, а тепер і нового чоловіка. А Денис, відчувши безхарактерність дружини, почав все більше і більше підминати її під себе. Постійно робив їй зауваження і докоряв з будь-якого приводу. Життя з таким чоловіком не було медом. Людмила розуміла, що не кохає його, але вирішила все ж змиритись і будь-що буде. Прожили вони у шлюбі 7 років. За цей час Олексій закінчив університет, почав зустрічатись з дівчиною, з якою згодом і одружився. Спершу на той світ пішов дідусь, а через 3 роки не стало й бабусі. Після поминок матері Людмила зважилась на рішучий крок і пішла від Дениса, подавши на розлучення у той же день. Їй більше не потрібно було грати роль щасливої дружини, аби не засмучувати батьків. Батьківську трикімнатну квартиру вона розміняла. Собі купила однокімнатну, а молодятам придбали двокімнатну з доплатою. Після появи онуків вона традиційно забирала їх до себе на вихідні, щоб молода сім'я мала час на себе. Кожної п'ятниці Олексій привозив дітей до матері, а в неділю ввечері забирав. Не можна сказати, що Людмила була в захваті від ролі няні вихідного дня, адже у дітей енергії з надлишком, вони постійно бігають, галасують, вимагають до себе уваги. Але так вже склалося. Ось і цього разу онуки швиденько привіталися з бабусею і побігли бешкетувати у кімнату. А що з них хотіти? Оленці недавно 6 виповнилось, а Андрійку всього 3 рочки. Повеселяться і поїдуть в неділю ввечері. А на Людмилу в понеділок чекає генеральне прибирання. Все як завжди. Настав новий тиждень, а новий знайомий Анатолій досі не дзвонив. Лише пізно ввечері пролунав дзвінок мобільного. «Людмило, я вас не розбудив? Вибачте, що так пізно, був заклопотаний ці дні. В мене для вас пропозиція. Як вам ідея повечеряти разом? Я вже й столик у ресторані забронював на вечір п'ятниці. На жаль, не зможу. Мені діти онуків щотижня в п'ятницю привозять. Так в чому проблема? Нехай в суботу привезуть. Я у будні не зможу зустрітись, робота. То ми домовились, о 6 вечора вас біля під'їзду чекатиме таксі. Вони попрощались, і Людмила просто сяяла від щастя. Вона вже й не пам'ятає, коли востаннє відвідувала ресторан. Хіба ювілей подруги відзначали у кафе 5 років тому. Дуже хотілося сходити, але треба було якось домовитись із сином. Може, в них якісь плани. «Олексійку, у вас на п'ятницю щось заплановано?» – поцікавилась вона по телефону. «Та ні, а чому ти запитуєш?» «Мене запросили в ресторан. Можеш привезти дітей в суботу?» «Добре, тільки їм це пояснити треба, а то ще образяться».
Ресторан зустрів затишною атмосферою. Людмила сиділа навпроти Анатолія, чоловік багато розпитував про її життя, а тоді поділився особистим. Моєї дружини не стало 7 років тому, я її дуже кохав, а хвороба забрала її у мене. Діти вже дорослі, живуть власним життям. Усі ці роки я навіть і не думав про нові стосунки. Згадував, як зустрічав її кожного вечора біля роботи, а вона стояла на зупинці у білій сукні, ласкаво мені посміхаючись. У неї була схожа сукня, як у тебе. І ось минулої п'ятниці я аж стрепенувся, коли побачив жінку, схожу на неї, тобто тебе. Спершу ти відмовила, напевно подумала, що за нахаба. Але коли я побачив тебе й на другій зупинці, то усвідомив, що не можна втрачати ще один шанс. Так вони побалакали, помовчали, загалом вечір минув чудово. Анатолій провів Людмилу на таксі додому, висловивши сподівання, що вона не відмовить йому і у наступних побаченнях. Так у них почався прекрасний роман з довгими розмовами по телефону і зустрічами, які порушували традиційний приїзд онуків на вихідні. Звісно, це не могло не викликати обурення з боку дітей. Людмила боролася з почуттям провини, але від побачень, які були немов свіжий ковток в її рутинному житті, вона відмовитись не могла. З Анатолієм вони відвідували театри, виставки, музеї. Він навіть возив її за місто, де навчав керувати автомобілем. З ним вона відчувала себе живою. «Я не розумію, чому діти повісили на тебе обов'язок сидіти з онуками усі вихідні», – дивувався Анатолій. «У такому випадку вони взагалі власними дітьми не займаються, бо протягом тижня ті в садочку, а в суботу та неділю в тебе. А в них є друга бабуся?» «Є, але їй не до онуків. Вона будує особисте життя і дбає про себе. А чому ти позбавляєш себе такого права? Ти не зобов'язана бути нянькою. Бабусі та дідусі беруть до себе онуків, коли їм цього хочеться, а не коли діти вирішать. А що я зроблю? Так вже склалося. До того ж я нещодавно на пенсію вийшла. І що це означає? Що життя закінчилось? Усі ці роки ти жила повним життям, десь подорожувала, світ встигла побачити. Ще в юності на море їздила, а в горах була. Це немов інший світ з неймовірною атмосферою. Поїхали в Карпати наприкінці літа до мого товариша. У нього гірський будиночок біля мальовничого озера. Власним автомобілем поїдемо. Ні, це зразу відпадає. Олексій з Ніною на море цього року зібрались, якраз у серпні. А я повинна цей час у них пожити, за дітьми наглянути. А чому вони дітей із собою на відпочинок не візьмуть?
Так відпочити ж хочуть. Яка ти в мене наївна? Та син з невісткою просто користуються твоєю добротою. Людмила вагалась. Вона дуже хотіла хоч раз побачити гори, відчути їх величну красу, але на перепоні ставало почуття провини перед дітьми та онуками. Але скільки того життя? Чи матиме вона ще колись такий шанс? Вона ж справді за все своє життя толком ніде й не була, а про подібний відпочинок навіть мови не було. Спершу не стало коханого чоловіка, потім з нелюбом жила, а далі онуки пішли. Все для когось жила, а власні почуття і бажання губилися у нескінченних треба. Якось серед літа, коли Олексій з дружиною вчергове приїхали до матері, то зустріли там несподіваного гостя. З Анатолієм вони ще не були знайомі. Невістка якось роздратовано до нього привіталася, а син Людмили дружньо потис йому руку. «Я тут в кінці літа запрошую твою маму в Карпати відпочити, гори побачити», – сказав Анатолій Олексію. «Вона не погоджується, хоча й дуже хоче. Поговори з нею, переконай, бо зовсім на бабусю перетворюється. Треба додати їй яскравих барв у життя». Запала незручна тиша. Олексій розгублено поглядав на матір, а Людмила так само розгублено знизала плечима. І тут своє слово сказала невістка. «Вибачте, але в нас на цей час запланований відпочинок на морі. І взагалі, Анатолію, ваша поява призвела до порушення наших сімейних традицій, яких ми дотримуємось не один рік. Діти вже хвилюватися почали, ви ж буквально відбираєте у них бабусю. Традиціями ви називаєте збути дітей на вихідні? Традиційне виховання дітей – це обов'язок батьків, а не бабусі. А ви не даєте їй вибору». Людмила вже хотіла рішуче заперечити Анатолію та сказати, що поїздка в гори відміняється, але її різко зупинив Олексій. Анатолій має рацію, Ніно. Мама все життя прикута додому, вже й не згадає, коли востаннє десь відпочивала. Я тобі зразу казав взяти дітей з собою, але ти ж пручалась, нащо нам ті клопоти, з ними ми не відпочинемо толком. А тепер все стало на свої місця. І на майбутнє ми будемо запитувати, чи готова вона прийняти в себе онуків, чи має інші плани. Пора цю безглузду традицію скасовувати. Машина мчала трасою до гір. Людмила сиділа біля Анатолія, смакуючи чай із термоса і почуваючись найщасливішою жінкою в цілому світі. Літній вітерець, свіже повітря і передчуття чогось радісного. Мама колись втішаючи казала, що у 40 життя тільки починається, думала собі Людмила. Та яке там? Он у мене тільки після пенсії усе найкраще ще попереду. Як ви вважаєте, чи не запізно будувати особисте життя після 50? Напишіть свою думку в коментарях і поставте, будь ласка, лайк, якщо оповідь вам сподобалась.